Вітаю! Зараз послухаємо пісню, котра настільки вразила людей, що вже тиждень перебуває на першому місці музичних трендів, а це неабиякий показник. І посідає його MELOVIN та iSKra зі спільною роботою «Обиратиму себе». Що ж, Меловіна я знаю з часів X-Factor. Досі пам'ятаю його тоді характерну фішку, це лінзи. І він тоді, до речі, так само мав блондинисте таке волосся. Тож зараз досить схожий образ до того. А от щодо Іскри, одразу стало цікаво, хто це. Я зайшов, побачив, що це починаюча артистка. Вона, до речі, сама так і написала у себе на сторінці Spotify. А от Меловін пройшов уже досить великий шлях, в тому числі побував на Євробаченні і став представником країни. От, але якось за весь цей час не виникало в мене особливого інтересу до його музики. Лиш можу пригадати, як мені сподобалась його пісня «Ти».
Ти, ти, ти все розумієш, ти, ти від мене шаленієш, ти, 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 є.
Проте багато пісень проходило повз. І от тепер цікаво розібратися, що ж настільки зачепило всіх людей, і в тому числі навіть і мене, бо шматочок цієї пісні встиг мені сподобатись.
Ти не знаєш мене, так чому ти йдеш, не спитавши мого дозволу за кутки моєї душі. Думай, думай, потім говори. Думай, думай, потім говори. Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки. А тепер подивися, де гниють твої мотузи. Все в одному і тому ж дусі. Обирай, хто лузер, а я завжди обиратиму себе. Обиратиму себе. Ти зі мною або без. Обиратиму себе. Обиратиму себе і злітатиму до небес. Ти зі мною або без. Обиратиму себе. Обиратиму.
Не пробачу тобі, більше не знайдеш.
Приспів вивозить повністю.
Так хотіла бути поруч я, дати сили твоїй душі. Думай, думай, потім говори. Думай, думай, потім говори. Я собі не дозволяю закривати Очі. Більше не хочу бачити ясни, вони пророчі. Вітер дихає в спину ночі. Обирай, що хочеш, а я завжди обиратиму себе. Обиратиму себе. Ти зі мною або без.
Ці скрипки.
Обиратиму себе. Обиратиму себе. І злітатиму до небес. Ти зі мною або без. Обиратиму себе. Обиратиму.
І ти, прошу, обери себе, бо лише у безумовній любові породиться важка робота над помилками, безжалісна дуель з власним «я». І коли ти обереш себе, станеш чесним до себе, я знову вийду на біс, щоб написати тобі привіт.
Обиратиму себе, обиратиму себе, ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму себе, і злітатиму до небес, ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму.
Серед пісень зустрічається така біда, коли прекрасний приспів тримає на собі всю пісню, а куплети вони лише заповнюють от певну пустоту, але особливих вражень не дають, і ти їх слухаєш так, ну окей, просто перечекати до наступного приспіву. То це геть інший випадок. В процесі прослуховування виникали нові і нові деталі, котрі привертали мою увагу, але я вирішив відкласти це все на потім. Тож, давайте тоді по порядку такий малесенький розбірчик зробимо.
Ти не знаєш мене, так чому ти йдеш, не спитавши мого дозволу закутки моєї душі?
Це перший момент, котрий викликав у мене такі трохи сумніви, саме стосовно значення. Можливо, це в першу чергу повинні були бути красиві рядки, але якщо ми говоримо про сенси, то він вибудовує таку фразу: «Ти мене погано знаєш, то чого ти лізеш мені в душу?»
Хоча логіка вибудовується так, що якщо людина тебе не знає, то вона і лізе в тебе для того, щоб дізнатися. Але окей, про це можна говорити. Це просто перше, що спало на думку, але це не так важливо насправді. Давайте перейдемо до цікавих моментів, котрі от саме доповнюють цю пісню, котрі є тими самими непомітними гвинтиками, котрі тримають от всю оцю хітову структуру пісні.
Думай, думай, потім говори.
Досить такий спокійненький початок, непримітний.
Думай, думай, потім говори. Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки, а тепер подивися
Мені це кинулося у вуха, <laughs> скажімо так. Ось така маленька дрібничка. Ось це в моменті таке прискорення фрази, яке і не очікуєш. Ти його не очікуєш. І тим воно вклинюється в сприйняття, тим воно і виділяється.
руки, а тепер подивися.
Все. А тепер, взагалі, ця частина досить цікаво побудована інтонаційно. От іще раз.
Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки, а тепер подивися, де гниють твої мотузи.
Наступний особливий і важливий для мене момент стосується всього одного інструменту. Як ви думаєте?
А я завжди обиратиму себе, обиратиму себе. Ти зі мною або без, обиратиму себе.
Ну, звісно, це скрипка. Скрипка стала, певно, що рушійною силою звучання усього приспіву. Саме скрипка створює тут таке приємне напруження, дає ось цю енергію свою. Ну, це мій улюблений ще здавна інструмент, звучання якого саме пронизує мою душу і відгукається в мені дуже сильно. І тут це добре розкривається, це добрий приклад того. Наступний цікавий момент, що стосується приспіву, це знову ж те саме, що було в куплеті, цікаве інтонування. От як він зараз згори сходить вниз. І це знову ж таки, це дрібничка. Можна було ж проспівати все однаково по одній лінії, але ж ні, ось цей такий спад на контрасті, він насправді дуже чуттєвий. От він додає чуттєвості цьому звучанню. Ще раз слухаємо.
Ти зі мною або без,
Прекрасно. І голос його звучить тут так само дуже красиво. І далі приспів набуває ще більших масштабів за підтримки тієї ж самої скрипки. От послухайте, як прекрасно це звучить.
обиратиму себе і злітатиму до Небес, ти зі мною або без.
Якби її тут не було, не було би ось цього ефекту. Приспів не був би таким вражаючим. І от саме підбір цього інструменту, хто був за це відповідальний, дайте йому там хоча б якусь шоколадку. Ось тут далі починається вже куплет Іскри. В мене склалося таке невеличке враження, що вона трошки переграє, трохи додає зайвих емоцій в свої слова. Вас вітає монтажер, і я тут для більш чіткого пояснення, бо без нього мене навряд чи хтось зрозуміє. Може виникнути питання, ну як це ти кажеш, що вона одразу використовує таку сильну емоцію, якщо це дійсно пісня про біль, якщо це дійсно вираження страждань? І ви можете бути праві, бо я би сказав, що біль буває голосна і буває тиха біль. І для мене було би доречніше, щоб почалося все. Ми ж можемо візуалізувати. Довгий час ми чули лише Меловіна. Його куплет, його грандіозний приспів, який дає ось такої прям сильної енергії. І різко, різко переводиться кадр на неї. Відповідно, для ось цього контрасту було би доречніше, щоб вона показалася нам спочатку такою спокійною, щоб ми відчули такий ніжний біль, спокійний. І вже в моменті, де змінюється ритміка, її ось ця посилена емоційність уже стає доречною. Ось про що я говорю. Я не можу сказати, що вона робить це неправильно. Вона робить так, як відчуває сама, що вона сама вкладає в цю пісню. Мені здалося, що можна було трохи легше ось розпочати.
Так хотіла бути поруч я, дати сили твоїй душі.
От вкладає вона так прям силу от в ці рядки, прям силу вкладає.
Думай, думай, потім говори. Думай, думай, потім говори.
А от уже на моменті оцієї ритмічної зміни її голос починає звучати чудово.
Думай, потім говори. Я собі не дозволяю закривати очі. Більше не хочу бачити ясни, вони пророчі.
І от ми вже підбираємося до пікової точки цього приспіву, де вони обидва вступають, і отут ми вже помічаємо, як їхні голоси добре звучать поруч. При тому оцей ще таймінг, по якому Меловін вступає, зверніть увагу, в який момент з'являється його голос і як це добре зроблено.
А я завжди обиратиму себе, обиратиму себе. Ти зі мною Або без, обиратиму себе, обиратиму себе і злітатиму до небес. Ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму.
Чудово. Після чого починається таке от послання.
І ти, прошу, обери себе, бо лише у безумовній любові породиться важка робота над помилками.
Тобто він ніби звертається до літературного персонажа цієї пісні, з котрим у них розійшлись дороги, але по суті він звертається і до слухача тим самим.
Безжалісна дуель з власним я. І коли ти обереш себе, станеш чесним до себе, я знову вийду на біс, щоб написати тобі привіт.
Я ж в першу чергу це сприймаю як таке прям таргетоване звернення здебільшого до жінок чуттєвих, котрі переживають любовні негаразди. І це може відгукнутися в мільйонах, тому що це розповсюджено, і не всі люди прийшли до самоусвідомлення себе, і навіть такі, здавалось би, прості слова для них можуть виявитися важливими, ті, які він тут проговорює. Бо ми маємо розуміти, що це не настільки і глибокі слова, але вони важливі, і це, ну, першочергова така мета кожної людини – розібратися в собі, а далі вже все, що стосується інших. Тож поле для інтерпретації тут досить широке, і кожен витягне звідси свої сенси, але найбільш поширений, най- найбільш такий першочерговий сенс тут, звісно, пов'язаний з людськими почуттями одне до одного. Якщо чесно, я чекав кліп до цієї пісні, бо проскакував такий нібито сніпет в метро, де оцей знімок і зроблений, вони в процесі робили деякі кадри. І здавалося, що це підготовка кліпу, і от я його чекав, чекав, чи вийде він, чи не вийде. Ну не дочекався. <laughs> Може він от завтра тепер і вийде по закону підлості. І в процесі я зміг собі ще відповісти на таке питання, а хто ж вона і як виникла ось ця співпраця? То наскільки я там помітив, нібито був якийсь проект, в якому вони пересіклися і виконали цю пісню в рамках цього шоу. Тому це дуже круто, і круто це ще тим, що це дасть шалений поштовх от саме Іскрі. Знову ж таки, враховуючи, що це починаючий артист, вона дуже добре себе проявила на цій пісні. От навіть отой момент, який я так нібито критикував спочатку, це ж дуже суб'єктивно.
Насправді я можу сам для себе це навіть трактувати, чому вона зробила правильно. По суті, можна сказати, що вона дуже добре скористалася цією можливістю і показала себе. Прекрасна робота, от дійсно. Ось тепер навіть буде певний інтерес до подальших робіт Меловіна. Подивимося, що буде ще. Але тут вони дійсно от записали хітяру. От не дарма воно дійсно висить уже тиждень на першому місці. Тепер от ясно чому. Ну і так само хочу почути від вас відгук, чи цікаво було взагалі слухати ось такі думки, такий невеличкий недорозбірчик від мене з поясненням моментів, котрі мені кинулися в очі та вуха. Якщо вам дійсно це цікаво, то можна буде додавати такі елементи в свої реакції. А я вам дякую за перегляд цього відео, за те, що залишаєтеся зі мною. Але окремо хочу висловити свою вдячність саме за те, що ви ділитеся думками в коментарях. Останні чотири відео викликали цілий всплеск, і я з величезним інтересом і задоволенням розбирав, намагався кожному відповідати, і при тому це було насичено різними думками, і хтось говорив, що йому подобається, і хтось давав свої рекомендації щодо музики чи стосовно відео, а хтось і писав, що йому не подобається, і я ціную все це в рівній мірі. Тож дякую за це, і ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!